<laughs>
Та ти хуй куди виложиш, бо, блядь.
Що буде?
Кажу, та ти хуй куди виложиш, бо пізда тобі сразу буде.
М. Тьомка грунтує.
Готуємося. Готуємося, блядь, на сіко нахуй чи як це.
На, на конкурс.
Ну. А, я знизу хай чи зверху.
Гляньте, погрунтував. Це несуща стіна. Тут двадцять сантиметрів блок, бо там е, отопительный такой узел у них з під'їзду. Гляньте, кожен ряд потрісканий. Оце вам і газобетон. Ті, хто будує будинки. Ні, ну це я так вам показую, я то і так знаю, що воно говно. Ой, колись по ціні ми просчитували з одним пареньком, він хотів будинок будувати. Газ, бетон і кирпич. Посчитали, ну, на те время ось тріщини. Посчитали ми на те время, тут ось велика тріщина. Газбетон і кирпич, то виходило чуть-чуть дороже кирпич. Не знаю, чи видно буде. Так що задумайтесь, у нас же ж народ як біжить? За быстротой, якість по барабану, а потім локті всі кусають. Так що краще трошки довше побудувати будинок, чи що ви там будуєте, з кирпича. І тоді не буде у вас ніяких проблем. А газбетон, говно повне, ось ще тріщина.
Так тут по всій стіні вони.
Так отож. Тьома, що дом будемо строить?
З кирпича.